Всім привіт! Сьогодні п'яте квітня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Ну, я знаю, що ви руб- любите цю рубрику позаглядати, хто що сіє, хто чим бризкає. Тільки не заглядайте по вуглах, по бардаку. Я знаю, що є шниряки такі, що люблять позаглядати по вуглах сарая, все. Чисто насіння і чисто те, що бризкати. Так, що ми бризкаємо? Почнемо з кукурузи. Гібрид Феномен Сингента. Вага двадцять два сорок чотири, восьме двадцять четверте рік і місяць. Україна. Оброблено все з круїзером повністю. Так, Д К С тридцять сім двадцять, тридцять сім вісімдесят дев'ять. Це нам дали гуманітарку в цьому році. Я взяв три мішка. Попробувати чисто, тому що на остачу я взяв, думаю взяти добрива, поки добрива ще не приїхали. Ну, вага не пишуть, оброблено все так, як положено. Но не той. Ваги нема, вісімдесят тисяч этих. Це ФАО двісті п'ятдесят, я хочу попробувати. Оце нам в прошлому році давали. Д К С сорок п'ять сорок один, ФАО триста дев'яносто. Великувати для нас. Ну, знаєте як. Даром досталося, щоб не посіяти, якби. Тоже Україна, теж поброблено і пончо, і все те гарна протравка. Попробуємо, посіємо на буграх, щоб воно швидше висох, висохло. Люди скажуть, треба сіяти низ, де влага, де жир. Не той варіант у нас. Жира у нас все одно не буде і влаги. Нам треба убрати сухе зерно. От такий є тут. Так, переходимо на соняшник. Що тут пишуть? Субео. Це взяв дві посівних одиниці. Чисто попробувати. Я навіть не знав, що воно високоолеїнове. Сіятиму просто якби той. десять і чотири США. І вирощено, і запаковано. Так, далі Сайберік вісім з половиною. Вирощено США, запаковка Іспанія, теж круїзер, все як положено. Ще є там Аризона, но в самому-самому низу ось витягувати весь штабель, ну не хочу я. Все нормально, все якби хороші семена. Да, ще по кукурузі забув, у мене ще п'ять мішків е, хотина. Ну, будемо сіяти де там, де по щеках, де по буграх, де може не хватить. Огороди, в общем, чисто таке отут.
А там видно буде, як буде. Щось останеться, щось. В общем, будемо феномен сіяти ближче десь по луках, по низках. Може, навіть як низ поля буде феномен, а закінчуватиметься зовсім другим тим гібридом уверх. Ну там все буде якби більш-менш зроблено, як ми думаємо, по уму. А там хто його знає. Та, ще тут немає гібрида, він ще лежить у нас привезений, але не тут, а Карві двадцять один сімдесят. Оце ми будемо його сіяти третій рік. Він нам сподобався з першого року. Дуже хорошо. В прошлому році він, ті, що всі сорта були хуже, він дав саме лучше. двісті сімдесят ФАО, коротше. Все, по насінню все. Зараз ми підготуємося до хімії. Продовжуємо відео далі. Тепер те, чим бризкаємо. Ну, Стелар плюс на кукурузу. Ото ціна за літр в доларі. Оплата була до першого грудня. Я не ловив соняшник по тридцять. Я хотів швидше закупитися, щоб в мене все було. І по цінам я не ловив там п'ятдесят центів на триста грамах експреса. Я... Іди геть отсюда. Партією брав. Коротше, не бігати туди-сюди, а оті дорожче пришлють, а оті дешевше пришлють. Я цього не люблю. Я зайшов, у мене поставщики були Флора і Спектр. Сингенту дали одинакові ціни, а по Альфі лучше був Флора, а по Байеру і по Басфу Спектр. Ну, так і розділилося все. Так, Амістар Екстра. На соняшник. Фунгіцид. Примекстра Тізі Голд. Всі понімають, куди це. Базагран, горох. Альто Супер по півлітри фунгіцид на ячмінь. Залп. Альфовський препарат, хлорпірофос з циперметрином. Коротше, сказали мені, що це може побідити тлю. Тому що у нас проблеми по горохові з тльою. І отакий от китайський органосиліконовий сурфактант. Ну, це теж Альфа посовітував, люди брали, типа працює. Ціна. Так, тепер продовжуємо далі. Майстер Пауер. Даже красивша ціна, чим на Стелар Плюс. Ну, якби попробуємо. При тому самому один і дві десятих літра на гектар. Плануємо. Так, Рекс Плюс. Фунгіцид на пшеницю. Це брав тіаметоксан, короче, дешевенький, такий нездорово той, дотравити е, хотин. Я вже пользувався ним, все якби нормально. Так, експрес. Ціна за кілограм сто дев'яносто вісім. Ламардор, десь п'ятнадцять тисяч каністрочка. Остався він, того, що привезли трошки пізнувато, ми не хотіли ждати, могли б ми його використовувати, но ми вийшли з положення по-другому, він у нас остався на пшеницю. З от этим этим змішаємо його. Нокаут екстра. Альфа-циперметрин, короче, отдушка на всі случаї жизни, поганять клопика, кого угодно. Більш серйозний препарат. Енжіо системний, все, як я його люблю. Наповал теж системний. Ну, пробував я його на горох. Ну, якби працює, короче. Геліантекс. На всякий случай, може, де вискоче кусок з амброзією, або край обійти, або ще десь щось. Ото ціна така. І отака ціна на Віволт. Так, ще у мене що є із того, що не прийшло. Є ще тріатлон, ще не довезли. Реглон ще не довезли. Це буде якби... Ну, реглон зараз ніхто не везе поки ще те, а тріатлон не знаю, ну, довжні там з дня на день підвести. Срочності нема. Ще в мене з таких препаратів, що буду використовувати остатки прошлих років. Угу. Залишок після двадцяти. Ну так, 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 так. Пропульс у мене остався. Не використали ми його, думали по колосу бризкать. Прийме трошки. І модус. Модус в цьому году прийдеться використовувати, бо пшениця росте. І ще я в другого поставщика, того, що хотин мені привіз, заказав двісті літрів того Гліфосата Грінфортовського чотириста вісімдесят. Хочу я знайти, щоб там було не чотириста вісімдесят, як був колись Торнадо білоруський. Там було шістсот грам. Трошки він би два літри йому б хватило і, ну, є смисли, є там якийсь китайчак, короче, должні пошукати теж десь так около чи шістсот сорок грам, чи що, не помню, не фірма, не де нічого, ну, в цьому году вже взяли все. Ну, отаким будемо працювати. Далі буде. Да, і ще там начнуть, а дорого, типа, можна було дешевше, можна було там якусь хімію змутити, нафіга Примекс Strategy Gold, потім там іще десь щось, ДВшок набрати. Хлопці, це ваш шлях. Наскільки ви по ньому йдете гарно, то йдіть. А я вирішив так. Мені так проще. Я не агроном, не талановитий хімік-змішувач. Я вилив у бочку і поїхав. І знаю, що в мене буде нормальний результат. А оті всі мутки колись до добра не доведуть. Пробували, були. Хватить.